Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, пані і панове, звичайно, пасує нашу програму розпочати з того виру, шквалу, цунамі, яке зараз панує стосовно відмови держави фактично від своїх громадян за кордоном або створення їм таких дуже цікавих умов. Знаєте, я ці емоційні речі можу говорити, але, чесно кажучи, вони в мені, як у згаслому вулкані, вже давно застигли. Я якось вже взагалі не дивуюся, бо якось, знаєте, кинув так ретроспективою на все своє свідоме життя, там, на всю історію державності. Я дуже мало маю прикладів, їх, певно, можна просто на пальцях якось перерахувати, коли держава була такою люблячо прихильною, вибачте за неполітологічну, а таку більш родинно-людську термінологію в нашій бесіді, до громадянина, до людини. В більшості випадків завжди все, що пов'язано з державою, це завжди, знаєте, ось таке, такий ось цей, от оце мусиш примус, якийсь каральне, щось фіскальне, построїти, заборонити, забрати, все тримати на короткому повідку. Ставлення до вільного громадянина, власне, як не до вільного громадянина, а більше як до підданого. І це вже є система координат далеко не демократії, навіть не ліберальних демократій, і не просто демократія, це радше є пострадянська система координат, така, знаєте, де сильна держава, а людина – те пес, якого треба якомога частіше дресирувати, карати, деколи в ротик, як коневе в цирку, поставити кубик цукру, щоб свою пащеку заткав на 5 років від виборів до виборів, а поміж тим визискувати, грабувати, дурити, офшорити, мародерити, придумувати купу схем, як тільки обідрати той народ, який все одно лишиться жити на тій землі, навіть якщо з неї лишиться просто згарище і руїни. І от коли так дивишся на цю ретроспективу, коли оцей визиск, коли таке ставлення до громадянина радше як до завідомо винуватого, ти ще не народився, в тебе вже на тобі висить, розумієте, на тому немовляткові висить, розумієте, величезний список, викарбуваний на берестяних грамотах обов'язків, І десь там збоку, знаєте, десь там, де, як правило, в тих зонах, куди й памперс приставляють, малесенький списочок такий возібганий, розумієте, жмутик з правами, і то ті права можна запхати в той памперс і викинути разом туди, куди воно викидається. Ось така конфігурація. І тут же справа не в якихось правових засадах, то вже нехай, знаєте, політологів тьма розвелося, всі в нас правники, всі в нас знають, що хто мусить, але ніхто не скаже нормально, а чи є тема прав і обов'язків двостороннім рухом, чи в нас тільки обов'язки, чи в нас тільки мусиш, чи в нас тільки, ну, все, а все інше прибирається. Ну, власне кажучи, це навколо цього все крутиться. І емоції, насправді, навколо цього. Я своє емоційне ставлення, якби, присік, тому що воно, мені здається, є дуже очевидне. І тут, знаєте, кожний до цього всього буде підходити в залежності від того, яке століття йому ближче до тіла. От кому ближче до тіла ХХ століття, яке було століттям колективів, той, безумовно, знайде купа причин, чому так треба пресувати, пресинг, треба все в їжових рукавицях. О, звичайно, тут теж є рація, я не сперечаюсь. Але кому до душі, до тіла ближче століття 21, в якому живуть якраз більшість світових спільнот, ну, знаєте, тут треба все ж таки нарешті починати перевертати цю абсолютно неправильну, яка стоїть на голові систему координат у взаємостосунках вільний громадянин і найнята ним держава. І собі кожен державний чиновник, який своїми рилами, копитами і хвостом припаюється до державного бюджету корита і визискує цю країну, прикриваючись владою і державою, і, звичайно, вони можуть її любити, та чого б не любити, коли вона тобі дозволяє збагачуватися в семизначних сумах. Так то б дурний любив. От цим всім треба, знаєте, теж собі в якийсь момент якийсь зазубрити дуже просту річ, що за всією філософією західної цивілізації держава громадянину ніяких прав не дає. І це ще описано від Аристотеля до вже пізніших мислителів. Держава прав не дає. Вона лише забезпечує виконання, гарантує дотримання.
Ось і все. На цьому все базується. Ну, в нас, на превеликий жаль, ми говоримо про це дуже часто, я би сказав навіть, абсолютну порожнечу. Ця порожнеча пронизана лицемірством і частини суспільства, яке теж заслуговує на пару ласкових слів, але ми про то змовчимо. І в першу чергу все ж таки державної машини, яка себе мислить, власне, як машина, не як партнер громадянина, не як допоміжний оцей стимул для громадянина жити, розвиватися, творчо реалізовуватися, та просто бути щасливим на своїй землі, не за 50 країн десь там через океан і не по сусідству, а в своїй країні. Ось коли ти не партнер, коли ти не допоміжник, коли ти не сприятор громадянину, а коли ти машина, отакий бульдозер, який просто їде, чавить, їде, чавить, оте їде, все, дир-дир-дир, і це все, знаєте, з вихлопними газами, з великим шумом. Ну то, вибачте, ну то так і буде. І тут вже всі морально-етичні закиди, то вони якби гарно будуть звучати, і я би теж міг на них побудувати свій вступний, як то кажуть, спіч. Але всі ці морально-етичні закиди до людей, які є за кордоном, ну вони все одно розбиваються об одну просту причину, що не від доброго життя і не від віри в свою країну, і не від можливості тут, ну хоча б вижити, люди там опинились. І це завжди треба пам'ятати. І тут, знаєте, треба бути просто, знаєте, перейти, якщо вже про морально-етичну складову, перейти просто на територію якогось добра. Тому що треба якось по-доброму до людей. Тому з точки зору держави, державної влади, тим паче наділена вона повнотою, треба якусь, ну, ту опіку проявити, оту якусь любов у ставленні. І це людські речі, це все одно людський фактор. І воно вернеться, повірте, сторицею. Ну, насправді обраний інший наратив, обраний абсолютно інший вектор. Він для мене особисто вже давно є абсолютно тупиковий. Вже оцей розрив порозуміння між державою, яка зажиріла і зажралась по багатьох компонентах, і в час війни про це треба в першу чергу говорити, і громадянином, який поставлений просто в умови, вибачте за слові, раком, де абсолютно жодних прав, но зато 3 аркуші А4 обов'язків. Ну, цей розрив уже стався. І всякі дії держави на закрутку, вона все одно спровокує рефлекторну, і суспільство навіть це контролювати не зможе. Бо це питання просто рефлексів уже громадянських. Рефлекторну відповідь у вигляді дуже простих речей. Саботаж, ігнор, Критика, емоційні вибухи. Це пізніше дуже легко може ворог перетворити в прекрасні ІПСО. І повірте, багато ума тут не треба, щоб всю ту веремію, яка зчинена недалекоглядними діями, власне, державної машини стосовно невільного громадянина, на її точку зору. Це ворог дуже легко завтра же ж розкрутить і покаже, як ІПСО, і це буде прекрасно всіма сприйматися, і тут багато ума не треба. Ну, ось, ну, от коли така ситуація, не думають, що роблять, ну, тоді отримують те, що буде мати.
Угу.
І тут я прогнозів не маю жодних. Краще кожна людина розумна, яка для себе може ставити більш такі високі вимоги, ніж просто спостерігати за цим шапіто. Ну, зробить свої висновки. Ну, зокрема, я своїми поділився, як зміг.
Пане Остапе, я процитую нашого президента Володимира Зеленського. Вільні народи вільної країни. Отак він завжди звертається. Чи великі народи вільної країни, можливо, я помилився.
Так.
Ну, але якщо продивитися дуже глобально і дуже зверхньо на ці всі процеси, які зараз виникають, які ваші думки? Для чого це відбувається? Тому що ми бачимо, що з одного боку ті, що залишилися в Україні, вони якби також є під певним впливом, тиском завжди. Тиск тільки наростає, а ті, що виїхали, то їм можливість повернутися по факту просто ліквідовують, і в них такого бажання не буде виникати.
Я розумію.
Ну і взагалі ще дуже цікава ваша думка була відносно тих, які на окупованій території, я читав ваш телеграм-канал. Суттєві думки, і я думаю, що вам варто їх озвучити в нашому ефірі.
Ну, бачите, те, що ви запитуєте, це дуже часто ми навколо цього теж крутимося, так танцюємо в наших розмовах, тому що, розумієте, про поточне, звичайно, і про тічне ми можемо говорити, купа новин собі коментувати, але про це засадниче я більше про нього завжди думаю. І тут, власне, ми підходимо до такого спостереження, що, воюючи з путінізмом, вони самі ним і стали. І фактично у нас дзеркалиться вся оця путінська модель одноосібного правління, контролю ЗМІ, повної підконтрольності всіх силових гілок влади і так далі, органів, злиття всіх гілок влади в один стовбур влади. У нас нема гілок влади, це у нас одна колода, не пиляна, розумієте, не пугана.
І взагалі оце все дзеркалення російської моделі, де є сильний правитель, і просто челядь, піддані, навіть не громадянське суспільство. Тому що, ну, розуміється, на війну ж можна списати все, та й списується. Це, в принципі, прекрасний списочник. Ну, от війна – це є той фактор, який анулює взагалі будь-що. І коли вже нема чим крити, завжди прийде хтось з таким, знаєте, козирним тузом або таким джокером, отак перекриє всю гру і скаже, ну, у нас же ж війна, і буде правий. І, власне, тут питання лицемірства в тому і полягає, що державна влада, яка все ж таки окупувала владу яко одноосібний повний правитель, це абсолютизм влади, повнота влади, вона, власне, цей козир і цей джокер завжди використовує не для якихось, знаєте, таких ну, тимчасових пауз, що можна на паузу поставити вибори, політичне життя, тому що воєнний стан, там, якісь свободи, часткові політичні, громадянські свободи людей. Ну, і всі це зрозуміють. А вона це використовує, власне, з позиції укріплення себе за рахунок позбавлення прав суспільства. Тому тут питання, власне, красивих публіцистичних зворотів, типу «вільні народи вільної країни», воно прекрасно звучить і можна навіть видавати кількома томами і продавати, розумієте, на всіх підземних переходах, щоб люди собі купляли і надихалися. Але по факту все одно модель, яка будується в Україні і цементується за рахунок війни, вона дуже дзеркально близька до російської, так званої етатичної моделі, де домінування держави є абсолютним. Рука держави присутня абсолютно у всьому. Скоро вона буде взагалі присутня навіть в якомусь особистому житті людини і так далі. І громадянин, в принципі, буде під саркофагом держави абсолютно. Це є східний взірець. Я чомусь думаю, що ця війна, вона якраз за приналежність України до західного взірця. Тобто до такого взірця, де основи демократії не є просто гарним словом, знаєте, красиво прозвучало, нудно, і, знаєте, вже в сотий раз то і нудно слухати. Але все ж таки це основа, ця війна за західний вектор, за право України називатися сестрою Європи, членом Європи, бути в колі європейських націй, величних націй, де людина вільна стоїть у центрі, не зажравшаяся морда чиновника, не любитель грати на піаніно, Не великий скіпетр чи булава, а вільна людина. Це база. От ми навколо неї танцюємо, танцюємо і не можемо розтанцюватися, тому що, ну, на превеликий жаль, обраний зовсім протилежний все ж таки рух, керунок. І ця модель, про яку я сказав, вона є абсолютно виразно східною. Тому і такі от пристрасті, тому що людина наша в своїй суті це є свободолюбець.
Пане Остапе, ми минулої розмови згадували Орвелла «Колгосп тварин», а сьогодні пропонуємо згадати його твір 1984, де якраз описується те, що ви по факту сказали, і до якої мети, до якої цілі може це все дойти.
Так.
Давайте ще поговоримо про те, чому саме Державний департамент США згадав про телемарафон «Єдині новини» як приклад порушення свободи висловлювання думки у звіті щодо порушень прав людини у 2023 році.
Тому що це дуже очевидна для всіх справа. Коли тільки розпочався цей ура-марафон, ви прекрасно знаєте мою позицію, вона є ультракритичною, тому що взагалі я як медійник, як людина, для якої свобода слова, свобода думки – це не просто право, це просто молекули повітря, яким ти дихаєш, і просто без якого ти захлебнешся отою всю, тим всім офіціозом. Це є базові речі. Я взагалі вважав і вважаю неприпустимим взагалі оцю централізовану вертикаль контролю за медіями, перетворення всіх медій в придворних офіціантів, де лише владна точка зору домінує і все. Все інше треба заборонити, викинути з цифрового мовлення, забрати ліцензію, загнати кудись. Зараз ще взагалі ідея є вслух народів, які чуть несказанно обурені раптовим прозрінням, знаєте, суспільства. Вони, от, розумієте, зараз у них же ж є ініціативи ще й соцмережі контролювати. І є вже перші законопроекти, абсолютно драконівські з цього приводу.
Угу.
От все це вказує на те, що тепер уже навіть, от, ви згадуєте Держдепартамент США в своїх звітах стосовно дотримання прав і свобод, вказує як порушення, воно вже стає очевидним, тому що право людини на правдиву інформацію чи альтернативну є базовим громадянським правом. Для нас то хі-хі-ха-ха, тому що, Боже, ми все життя жили як не в олігархічному зомбоящику, де тільки олігархи мали телевізор.
Пане Остапе, у нас є закон про інформацію також в Україні.
Ну, у нас багато законів є, ну, але ви розумієте, так, ми по факту жили завжди в несвободі слова або в дуже викривленому розумінні. І ті паростки такої громадянської журналістики, вони були радше як виняток, і я з цієї позиції і мовлю. Тому, власне, Державний департамент США і вказує ура-марафон, тобто централізацію ЗМІ і повний контроль за інформаційним простором з одного кабінету у владі, вказує, як, власне кажучи, чільне місце порушень прав і свобод. Я так думаю, що після такого, ну, мають трошки зарухатися. За моєю інформацією, вони до останнього, наші владоможці завжди опиралися цьому, бо на це ще з 2023 року звертала увагу і Єврокомісія, бо це питання вступу в Євросоюз. Не може країна вступати в Євросоюз, де зачищена свобода слова, бо свобода слова – це табу. Ну, це не обговорюється для вільних суспільств. Тому вони завжди опиралися, придумували купу причин. Тепер, я думаю, ну, знаєте, якщо так вже говорити відверто, я думаю, вони придумають, як і цього разу вивернутися і викрутитися з цієї ситуації. Вони собі перепідпорядкують, назвуть це номінально якимись іншими каналами, а буде, по суті, і те, що було. Ну, і це доволі таки печальна історія. Я маю надію все ж таки, що лише оцей зовнішній якийсь там тиск, ну, та не тиск, а просто моніторинг може хоча б якось захистити оті проблиски правдивої свободи слова в країні, де вона все ж таки зараз є дуже централізованою і керованою.
Та, пане Остапе, я зразу також подумав про те, що просто поміняється назва на якийсь, типу, марафон 95-го, а можливо, ля мінор. Тож, якось отак. Давайте поговоримо ще на одну тему, до речі, що Сенат Конгресу США у переважній більшості голосів проголосував за ухвалення пакету допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню в розмірі 95,3 мільярда доларів. Для набуття чинності законопроект має підписати президент США Джо Байден. Анонсували, що він це зробить сьогодні, до речі. Чи є якась певна інформація, коли це відбудеться, і які ваші прогнози відносно цього пакету допомоги?
Ну, він негайно це підпише, і президент Америки це обіцяв, тут і нема що прогнозувати. Ну, то закінчилася ця епопея, ми про неї говорили в наших попередніх етерах, коли воно все так тільки бурлило, і всі, знаєте, молилися на ту допомогу. Безумовно, вона якби, ну, умовно кажучи, цей рік якось закриє. Я би так казав це сприймати. Поза тим, безумовно, і Інститут вивчення війни якраз вчора вже опублікував свій чисто такий мілітарний прогноз, що оцим вікном кількатижневим, який все одно буде між цим ухваленням і вже прямими поставками в Україну, все одно там буде певний люфт часу, тим люфтом часу Однозначно тут не треба бути Касандрою, наш ворог захоче, запрагне максимально скористатися.
Скористаються, так. Угу.
Знаєте, як своїм таким, я називаю це вікном Овертона, коли ось просто є та шпаринка використати шанс, бо він пізніше накриється, бо, безумовно, це озброєння з далекобійними видами на ураження, воно дуже дошкульні будуть для ворога. Я би казав, що так, треба просто ну, якби видихнути, що принаймні найближчий етап ми хоча б закрили, бо ця допомога, безумовно, просто рятує ситуацію. Ми про це часто говорили. Перше півріччя 2024 року було найважчим просіданням України в війні. Тому це, звичайно, рятує, але тут теж не треба мати якихось просто вже, знаєте, райдужних перспектив, тому що все одно оборонного формату війни це навряд чи змінить, раз. По-друге, ну, все ж таки це не панацея, це просто є відтермінування подальших дій, подальших кроків. Тут треба просто видихнути, що ми зараз це закрили поточну, ну, таки, ну, просто яму, яка утворилася, вона дуже глибока і дуже прикра. Але воно, звичайно, не вирішує якихось засадничих поки що наших завдань. Вони поки що лишаються, власне, лише оборонними, якраз на тлі евентуальної атаки на південний східний пояс, який вже, власне, відкрито навіть анонсується, і наші спецслужби про це репортують на травень-червень.
Пане Остапе, ще останнє я зачитаю виключно для наших радіослухачів, що Служба безпеки України затримала настоятеля Святогірської лаври УПЦ МП митрополита Арсенія через його підривну діяльність. Джерело прес-служба СБУ. Деталі. За даними слідства, клірик здав окупантам розташування блокпостів Сил оборони у Краматорському районі на Донеччині. Це відбулося під час літургії. Тому вікарій під відеозапис назвав прихожанам адреси блокпостів українських військових. От така от інформація з'явилась. Чи не можна це питання закрити одним махом?
Ну, бачите, ми про це теж дуже багато говорили.
Просто, звичайно.
Я взагалі, коли чую взагалі всі ті історії про московський патріархат, я щось згадую зразу свої етери ще на телеканалі ЗІК до його продажу, коли я першим в Україні на загальнонаціональному рівні піднімав питання заборони московського патріархату. І я добре пам'ятаю, як до мене в студію приходили і тоді чинні депутати і казали: ну, ви знаєте, ну це ж таке об'ємне питання, що ж там, ну, то, ну. Всі мені казали, що нічого не буде. Коли я у Львові про це, власне, робив програми, то, повірте, на мене такі були атаки, що я навіть не можу переповісти. Писали якраз ті служби, які зараз викривають от таких кліриків, розумієте? А і тоді, і зараз питання залишається все одно вирішеним. Тут це таке очевидне, що зараз навіть нема сенсу про то дискутувати. Московський патріархат – це є, власне, ворожа структура. І недаремно серед коригувальників, серед наводчиків, під час обшуків в їхніх монастирях знайдені були і зброя, і агітаційна продукція ворожа, і посвідчення якихось там спецслужб Росії, і нагородні ордени, медалі їхніх російських державних органів, ну, і паспорти, і все, що хочеш. Тому, ну, вже кому це не ясно, я не знаю. На превеликий жаль, держава не має поки що політичної потуги отак системно за це взятися, а буде так точково. Там, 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 там. А системно поки що рішень немає. Я би хотів сказати, що недавнє рішення минулого тижня Парламентської асамблеї Ради Європи, яка проголосила Московську церкву ну, такою небезпечною структурою, та? Я так м'яко скажу, вона би теж мала якось підказати, що якщо вже торкнулися тої теми, а торкнулися вони з тих перших обшуків Лаври ще 1,5 роки тому, ну то вже пора якось то або доводити до кінця з державними рішеннями про заборону релігійних зібрань, про заборону юридичної релігійної діяльності тої структурки Кирила Путінської, або, знаєте, отак буде це, отак там візьмуть, там візьмуть, покажуть по новинах, люди скажуть, ну молодці. А по суті, то структура далі діє, і вона якби собі в вус не дує, ну трошки, може, обережніше вже. Тому тут, знаєте, тут для мене це питання або вже й політична воля йти до кінця, або це буде так, знаєте, точково десь там заради інформаційних приводів.
Дякую за відповідь. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник з авторським етером «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Навзаєм.